У моїй розмові з ізраїльським колегою він зауважив, що в його країні деякі лікарі призначають амлодипін гіпертонікам улітку. Вони вважають, що амлодипін має гарну антигіпертензивну дію тільки в цю пору року, і вона знижується в інші сезони. У літературі я не знайшов нічого, що підтверджує цю точку зору, але знайшов наявність сезонних змін тиску зі зниженням у спекотну пору року. Це дозволяє мені зробити висновок, що ці ізраїльські лікарі переплутали сезонний антигіпертензивний ефект амлодипіну з сезонними змінами тиску. Іншими словами, амлодипін не є сезонним антигіпертензивним засобом. Також хочу нагадати, що антигіпертензивні препарати слід підбирати індивідуально для хворого за допомогою гострої фармакологічної проби та доцільно періодично міняти препарати різних фармакологічних груп один на інший. Ви можете залишати питання та пропозиції під відео. Я відповім на них обов'язково. Дякую за ваші лайки.